Як я везлася в лютнянському автобусі до Вишки. Я вам повім, і це комфорт плюс по-закарпатськи, коли ти обкладена гору ташками, а ззаду сидить чиїсь ненашко. І ти везешся з одну думку, лем би сись автобус не розпався. Далі з тімбурками пересілись ми вже на здоровий мотор і везлись ми з таким адреналіном, що всі дури з голови виходять. І ти забуваєш за роботу, і коли вже виїжджаєш горі і видиш такі краєвиди, то твій мозок перестає думати і просто зливається з горами. Ми ся заселяємо в таку хижку в горах. І давайте шиковно покажу вам румтур, що перекладі на закарпатський хижобзір. І це двохповерхова комфортна хижка Віста Красія. Гев чітко їхати компанію, бо кожен собі забійся у свій вугол. Той може ся поселити запросто семеро людей. Дві спальні є на другому поверсі і великий диван на першому. Файна кухня і сім, що вам гіє. Танірки, миски, горниці. Все то є, нич вам із собою не гіє тягнути. Вид з балкона, то іменно то, за чим усі гевідуть. Тераса з кріслами, а на фоні захід сонця. Люди, які все життя живуть в Варошові, у тому всьому шуму, прийшовши гев, ви офігієте, як тут спокійно. Це насолода для вашої душі. Тут є бесідка з мангалом, де можеш собі забабахати шашлик, крумплики, попаритися в чані, в джакузі, бавити теніс, бадмінтон. Я перший раз сіла на коня. Ми той були лим два дні, а емоцій лишилося на все життя. Просто гуляли ми, насолоджувалися природою і їли малинку, піднялися на гору вершину Красії. А пак вечором гостились ми, танцювали і просто жили без інтернету. Ви мусите ге попасти, бо тут реально клас. Хижки, де ми ся лишили, називаються Віста Красія. Знаходяться в селі Вишка на гірськолижному схилі. сімдесят кілометрів від Ужгорода. Ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?